Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, двадцять перше грудня, і у нас буде огляд автомобілів. Почнемо все з такого сценіка, один чотири бензин, коробка механічна, тринадцятий рік, двісті п'ять пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Машина розмитнена, це просто у нас є іноземні номера. Друзі, всі машини мають бути розмитненими. Ось така Kia Niro, електромобіль, дев'ятнадцятий рік, сімдесят п'ять пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч з чорним шкіряним салоном. B вісім Passat, в кузові універсал, ціна п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, чорний шкіряний салон, сто шістдесят тисяч пробігу, Highline, це у нас максимальна комплектація йде, гарне авто. Opel Astra дев'ятнадцятого року, ціна дванадцять п'ятсот п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, чорний шкіряний салон, сто дев'яносто дев'ять пробігу. B сім Passat, двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, панорама, чорний шкіряний салон, одинадцять сімсот п'ятдесят, дванадцятого року, один і шість дизель на механіці та двісті шістдесят два пробігу в автомобілі. Volkswagen Touran також красивими легкосплавними дисками. Тканинний салон, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, коробка автомат, двісті тридцять сім пробігу, автомобіль одинадцятого року, свіжо пригнаний. Ще одна у нас Opel Astra з парктроніками триста шістдесят, лінзована оптика, шкіряний салон, сто двадцять одна пробігу всього-навсього, один і шість дизель, коробка механічна. Напевно, і функція автопаркування також в ній є. Peugeot триста вісім, панорамний дах присутній, комбінований салон, механічна коробка передач п'ятнадцятого року, двісті шістдесят одна пробігу і, друзі, ціна дев'ять сімсот п'ятдесят. Досить гарна ціна на такий триста восьмий пижик. Volvo у нас попереду ікс сі сімдесят, одинадцятий рік, дванадцять шістсот, два і чотири дизель. Коробка автомат, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Салон, на жаль, не видно. ікс сі сімдесят, точніше, Volvo. Друзі, ось такий універсальчик. Kia Sportage два і чотири у нас бензин, коробка автомат, ціна тринадцять п'ятсот, сто двадцять шість пробігу, автомат та повний привід. Renault Megane третього покоління рестайлінговий, ціна його дев'ять шістсот дев'яносто, п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці зі тканинним салоном та сто дев'яносто дві тисячі пробігу в автомобілі. Peugeot триста вісім, ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятого року, сто дев'яносто п'ять пробігу, один і шість дизель на механіці.
Поруч у нас ось такий хетчбек Ford Fiesta. Ціна його вісім дев'ятсот, сімнадцятого року, один і шість бензин, сто вісім тисяч пробігу, сімнадцятого року. Друзі, також ви могли побачити логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA є генеральним партнером авторинку. І якщо ви хочете безкоштовно розмістити оголошення на AUTO.RIA, вам треба приїхати до нас на авторинок, поставити свій автомобіль, і ходить менеджер компанії AUTO.RIA по авторинку, який може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті AUTO.RIA. Друзі, якщо ви хочете швидко продати свій автомобіль, вам потрібно приїхати на Карбазар та розмістити його на AUTO.RIA.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Volkswagen Tiguan Allspace, семимісна версія у нас подовжена, дволітровий бензин, коробка автомат, сто тридцять два пробігу дев'ятнадцятого року Tiguanчик. Ще один Tiguan дев'ятнадцятого року, ціна його сімнадцять двісті, дволітровий бензин, коробка автомат та сім місць, п'ятдесят два пробігу в даному Tiguan. Ось такі два кросовери. Шкода Октавія, ціна одинадцять сімсот п'ятдесят, один і шість дизельна механіка та повний привід, двісті двадцять шість пробігу, шістнадцятого року Октавка. Соната, ціна її дев'ять сімсот п'ятнадцятого року, гарна ціна, два і чотири бензин, коробка автомат, сто шістдесят чотири пробігу, тканинний салон, двигун атмосферний, можна ставити на газ. Mitsubishi ей ес ікс одинадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий газ, бензин, коробка автомат, сто сімдесят три пробігу, авто тринадцятого року. Nissan Murano попереду, шістнадцять тисяч доларів, вісімнадцятого року, три і п'ять, рідна фарба, сто двадцять пробігу. Ось такий кросовер у нас, універсал два в одному, Subaru Outback, двадцять другий рік, двадцять одна тисяча доларів, два і п'ять бензин, звісно ж, коробка автомат і, звісно ж, Subaru у нас повнопривідна. Kia Cerato, чотири тисячі доларів від першого власника в рідній фарбі, шостий рік, сто дев'яносто три пробігу в даному Kia. Помити, фари полірнути, буде гарне авто. бе вісім Passat в комплектації R-Line, тринадцять вісімсот. Автомобіль п'ятнадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач. п'ятсот восьме Peugeot, ціна вісім чотириста п'ятдесят, один і шість дизель на автоматі з проекцією, панорамним дахом, двісті сорок дев'ять пробігу. Такий гарний пижик. три тисячі восьмий Peugeot, ціна вісім тисяч доларів, десятий рік, так само комплектація Allure, рідна фарба, двісті тридцять два пробігу, ціна вісім тисяч доларів.
Так, у нас Honda сі ар ві дванадцять шістсот п'ятдесят, сто сімдесят два пробігу, десятого року, автомат, два і чотири, газ, бензин, кросовер. Range Rover Evoque вісімнадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат та сто сімдесят тисяч пробігу. Гарна ціна на Evoque, до речі. Jaguar у нас електричний, двадцять шість п'ятсот вісімнадцятого року, сто сім пробігу. На гарантії, не бита, не фарбована. Європейка. Так, Subaru Forester у нас попереду офіційно. Сервісна книга, сто шістдесят дев'ять пробігу, десятого року, механіка. Меган три у нас дорестайлінговий, шість сто п'ятдесят, один і шість бензин на механіці, двісті шістдесят чотири пробігу, дев'ятий рік, третій Меган. Люди якраз от Subaru оглядають. Продовжуємо у нас Kia Rio на автоматі, друзі, знаю власника. Якщо вас зацікавить, такий автомобіль з коробкою автомат, можливо, цінник забрали, можливо, продано. Пишіть в коментарях, кому цікавий даний варіант. Ще Astra H на автоматі сьомого року, один і вісім бензин атмосферний, двісті тридцять два пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною, такий досить цікавий хетчбек. Рено в нас попереду Модус на автоматі шість двісті, один і шість також атмосферний двигун восьмого року, сто дев'яносто три пробігу в автомобілі та автомат. До речі, досить висока посадка в ньому і гарна оглядовість в Модусі. бі ем ве в нас попереду. двадцять одна тисяча п'ятсот доларів ціна, чотирнадцятого року, бензин, автомат та сто п'ятдесят сім пробігу бі ем ве сьомої серії. Nissan Qashqai дванадцятого року, одинадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці та двісті сорок сім пробігу в даному Qashqai. бі ем ве трієчка в нас дванадцять дев'ятсот дванадцятого року, двісті шістдесят дев'ять пробігу, дволітровий бензин та коробка автомат. Друзі, на всіх цінниках пише номер телефону власника, обов'язково телефонуйте, якщо вас зацікавила дана пропозиція. шістнадцятий рік, тринадцять чотириста, сто п'ятдесят шість пробігу, два і п'ять бензин, автомат, нуль шістдесят сім триста сорок нуль п'ять вісім сім. Nissan Rogue з біл-, з білим шкіряним салоном, камерою огляду триста шістдесят. Mercedes у нас Є класу, два і два дизель на автоматі, двісті сорок сім пробігу одинадцятого року, ціна дванадцять триста. Ось така цікава у нас єшечка. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, вісім двісті, двісті двадцять чотири пробігу зі шкіряним салоном Volvo ві п'ятдесят.
Nissan Rogue, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, вісімнадцятого року, повний привід, бензин, коробка автомат та сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Також з камерою огляду триста шістдесят. три тисячі восьмий на огляді. Так, ціна дев'ять триста, десятого року, вісімдесят п'ять тисяч пробіг, один і шість на автоматі в рідній фарбі. Такий Passatик п'ятнадцять дев'ятсот, вісімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат та сто двадцять вісім пробігу. Пам'ятаю, саме дволітровий бензин був запит, друзі. Будь ласка, ось такий Passat є на авторинку. бі ем дабл ю трійка, дванадцять тисяч доларів тринадцятого року, дволітровий бензин, двісті шість тисяч пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Досить непогана за трієчку. Джип Компас у нас попереду, вісімнадцять чотириста п'ятдесят, друзі, двадцять перший рік, всього-навсього вісімдесят чотири тисячі пробігу, зі шкіряним салоном, атмосферним двигуном. Ось такий кросовер. Ford у нас Escape дев'ятнадцять двісті двадцять другого року, один і п'ять бензин автомат. У нас передній привід, п'ятдесят тисяч пробігу, друзі, двадцять другий рік, кросовер. Opel Zafira сім шістсот, один і сім дизель на механіці, дванадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Також є ось така Mazda шість, три шістсот п'ятий рік, два літра бензин на механіці, двісті дванадцять тисяч пробігу в седанчику. І Volkswagen Touran п'ять вісімсот вісімдесят, один і шість у нас бензин семимісний на механіці, двісті сорок тисяч пробігу. Hyundai Accent одинадцятого року, один і чотири у нас газ, бензин на механіці, двісті сорок пробігу, ціна шість тисяч сто доларів. Mercedes Е-класу, у нас трилітровий дизель, ціна тринадцять сімсот, чотириста двадцять пробігу, одинадцятого року дане авто. Семимісний у нас Кашкайчик одинадцятого року, дволітровий дизель на механіці та повний привід, двісті тридцять одна пробігу. Ціна одинадцять дев'ятсот. п'ять тисяч восьмий Peugeot, дев'ять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на механіці, сім місць, двісті дванадцять тисяч пробігу в автомобілі. Ось такий у нас є Віттик, ціна договірна, восьмий рік, триста сорок три пробігу, два і два дизель. У нас пасажир. Друзі, можна сказати, новий автомобіль. Це у нас Ford Escape, двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч пробігу, двадцять дві дев'ятсот ціна. Безключовий доступ, комбінований салон, електрорегулювання сидінь, подивіться, яке мультикермо красиве, величезний монітор, чорна стеля, ну просто, друзі, реально, як, як, як нове авто відкриваєте. Неї от видно, тканина просто в ідеальному стані, шкіра в ідеальному стані, кермо, це я взагалі мовчу. Дуже-дуже красиве авто.
Ще раз, друзі, двадцять третій рік, ціна двадцять дві дев'ятсот. Ось такий кросовер продається на авторинку. Тігуанчик дванадцять триста, дволітровий бензин на автоматі. сто шістдесят одна миль пробігу шістнадцятого року. Opel Zafira, ціна сім п'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель на механіці, двісті пробігу з копійками, одинадцятий рік. Два ліфи попереду, вісім вісімсот п'ятдесят, сімнадцятого року, сто двадцять п'ять пробігу, зі тканинним салоном та акустикою Bose. І в нас вже зі шкіряним салоном вісім вісімсот, сімнадцятого року, сто двадцять сім пробігу, також автомобіль. Поруч є Audi а три дизельна п'ятнадцятого року на автоматі вісімдесят два пробігу всього-навсього зі шкіряним салоном та панорамою. Volkswagen у нас Golf один чотири бензин на механіці шість триста п'ятдесят десятого року, сто дев'яносто три пробігу. Два ось таких прадіка в нас, сірий, ціна дванадцять вісімсот, два і сім у нас газ, бензин, триста шість пробігу. І ось такий чорний з чорними дисками. п'ятнадцять п'ятсот сьомого року, чотирилітровий газ, бензин, триста сімдесят пробігу. Ось такі рамні позашляховики. Також є отакий пікапчик Honda, ціна сімнадцять триста, три і п'ять газ, бензин на автоматі, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Друзі, продовжуємо нам. Продовжується у нас огляд. шість двісті п'ятдесят восьмого року Toyota Corolla. Тканинний салон бі вісім Passat, повнопривідний, п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят пробігу, максимальній комплектації, зі шкіряним салоном, лінзою. Але головне, що це повний привід, друзі. Кашкайчик є в наявності дев'ять дев'ятсот, один і п'ять дизель. Коробка механічна, тринадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу. І ось така Шкода один і два бензин в рідній фарбі, сто сімдесят два пробігу, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Друзі, я показав вам один ряд з авторинку. Переходимо до нашого майданчика. Тут також продаються машини, в наявності десь понад п'ятсот автомобілів. Всі вони, друзі, по цінам від власників, без націнки. Тому приходьте, оглядайте, обирайте та купуйте безпечно, друзі, автомобілі разом з авторинком CarBazar. Друзі, усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі в наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.